Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ.
Сам рибку впіймав, сам зав'ялив і сам постраждав. У Херсоні 47-річний чоловік став черговою смертельною жертвою ботулізму. З року в рік в Україні від ботулізму гинуть сотні українців, бо просто нехтують безпекою і купують ту саму рибу в переходах, на базарах чи то просто неба. Продавці радіють від виторгу, покупці щонайменше опиняються в лікарні. Днями в реанімації опинилося двоє сумчан, які напередодні поласували в'яленою рибою. Поласувати такою смертельною рибкою в Україні можна геть усюди. Її продають як в столиці, так і в маленьких містечках. Таку рибу можна купити у переходах, в кіосках і навіть на базарах, де птахи ретельно пильнують вітрини. Окрім зіпсованої риби, підхопити ботулізм можна навіть скуштувавши консервованого сала. У Кропивницькому підтвердили діагноз ботулізму у двох молодиків. Вони разом винаймали квартиру та поласували консервованим салом, яке прислала мама одного з них. За кілька днів хлопці занедужали, але молодий організм та вчасно надана медична допомога врятували життя молодиків. Одні виживають, інші помирають, і в деяких випадках за лічені години. І самі винні, кажуть лікарі, бо ту саму рибу багато людей банально не вміє правильно солити чи в'ялити.
Будь-яка риба домашнього приготування, тобто якась там слабо солена, в'ялена, копчена і так далі, тобто яка не піддавалася адекватній термічній обробці. Не варилася, не смажилася нормально. Якщо там спора є цієї бактерії, то вона проростає, накопичує токсин і вже маємо таку проблему.
Підхопити ботулізм насправді можна не лише скуштувавши зіпсовану рибу. Солені гриби і навіть овочева консервація можуть стати причиною ботулізму. Але перші симптоми цієї небезпечної хвороби визначити нескладно.
Може бути нудота, блювота. Ну а найбільш характерний симптом – це двоїння в очах. Коли порушення зору, особливо на близькій відстані, коли людина бере, наприклад, там мобільний телефон і не може прочитати смс-ку.
У складних випадках від ботулізму людину може врятувати лише спеціальна сироватка, і вона в Україні нарешті є. Принаймні в цьому запевнила виконувач обов'язків міністра охорони здоров'я Уляна Супрун на своїй сторінці у соціальній мережі. Отримати сиворотку можна в будь-який час. Її терміново доставлять у місце зафіксованого випадку ботулізму, написала Супрун. Але лікарі впевнені, найкращий захист від ботулізму – профілактика. Вони радять не купувати солену, в'ялену чи то копчену рибу невідомого походження, а під час домашньої консервації ретельно мити овочі та фрукти і обов'язково піддавати їх термічній обробці.